Зрозуміло, що рік для когось успішніший, для когось менш успішний. І ми ввели традиційно вже таку номінацію визначити тих політиків, для кого цей рік був невдалим. Ми не кажемо, що це політики невдахи, та, тому що все у світі відносне. Те, що їм не вдалося, для когось може бути вершиною досягнення. Але тим не менше, це люди, які не зуміли досягти, напевно, того, що би хотіли в цьому році. Детальніше ми попросили про це Миколу Савельєва розказати.
Доброго дня. Відверто кажучи, з цього списку ми тут, з товаришами порадилися, я вирішив, що не всі тут достойні бути невдахами. Я, скажімо, не знаю, чому такий великий невдаха Петро Демінський або Петро Писарчук. Дай Боже нам всім бути такими невдахами, як вони. Ну, тому що я маю на увазі якийсь фінансовий аспект. А решта все, ну, тут не можна сперечатися, що Михайло Цимбалюк невдаха. Одна з героїнь, яка його зробила невдахою тут, вона і там, бачу, ховається. Війшли до Михайла Цимбалюка, і він фактично через якийсь один підписаний папірчик перестав бути Михайлом Цимбалюком. Знаєш, де він зараз є, навіть ніхто не знав, казали послом в Молдавії, я дивився, ні, інший посол, не Цимбалюк. Ну, з тих, хто є теж абсолютно згідний, Михайло Стула. Ми довго згадували, хто то згадали, знаєш. Теж чоловіка вигнали. Ну, ми маємо якогось свого Строскана, правильно?
Строс-Кан.
Не знаю, чесно кажучи, як то все виглядало, що все правда, знаєш, тому що, як кажуть, яка країна, та, яка країна, такий Строскан.
Яка країна, такий Строс-Кан.
Потім Мирона Янківа нагнали, і зараз не пам'ятаю, де він є.
Польщі.
Бачите, в Польщі, так що сказати, що він невдаха, це дуже сумнівно. От, він в Польщі все-таки пішов на якісь добрі хліба, має добру пенсію і так далі. Про Емілію Підляшецьку окремий коментар. Хтось сперечається, хтось каже сидить, хтось каже на підписці. Ну, чи так, чи так, варіант її щасливою не назвеш. Тарас Стецький чомусь потрапив в невдахи, не знаю чому. Ну, народ вирішив, що з народом сперечатися. Знаєш, невдаха є невдаха.
Луценко герой, а Стецьків ні.
Це абсолютно, знаєш, ну якби Стецький сидів, він би теж був героєм. Знаєш.
От тому й не вдав.
Да, не невдаха. Значить, Богдан Петрушак, ну, самі розумієте, сьогодні призначили, завтра вигнали. Таке з кожним може статися з нас. Значить, Олег Тягнибок невдаха. Ну, навіть претендував на більше, став невдахою з 2 балами.
Претендував на більше.
Чого невдаха, мені не зрозуміло, чесно кажучи. О, тим більше тут багато членів «Свободи». Ну, я не буду ну, чесно не розумію, от які політичні події спонукали до того, що раптом Тягнибока зробили невдахою.
Ну, це думка якогось експерта.
Якийсь експерт визначив невдаха, видно, щось десь в нього з Тягнибоком не склалося. Ну, про Володимира Угуру. Мені взагалі ситуація з Угурою виглядає смішною, починають перевіряти дипломи. На сьогодні вже знайшли 8 фальшивих дипломів в міській раді, ще 12 під підозрою. Я підозрюю, що там дипломів 50 фальшивих. От.
Ну, я так підозрюю, що не всі дипломи перевіряються, тому що тут той, хто дав вказівку перевіряти свої дипломи, не дає на перевірку. Ну і Гуменчука, так, я прізвище не називав, він тут не фігурує. Значить, Гуменчука теж нагнали за фальшивий диплом. Ну, Петро Писарчук, всі дипломи справжні, і чомусь він в останній графі навіть без крапочки, як невдаха. І набрав тільки один бал. Ну, один бал теж з кимось посварився з експертів. Тобто, ну, такий мій коментар. <laughs> Не зрозуміло, чесно кажучи, чому тут деякі люди з'явилися, і не зрозуміло, чому деяких людей тут нема. Все, дякую.